Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я поділюся з вами своїми читацькими планами на новий місяць. Я так щось подивилася, зібрала всі книги, які я хочу прочитати, їх зібралося чималенько. Зазвичай я так беру більш поступово книги обираю, залежно від бажань, але тут якось виокремилося вже багато книг, які я дуже б хотіла прочитати саме цього місяця, і зараз про всі з них вам розповім. Спочатку покажу вам книги, які вже встигла розпочати. Перше – це антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Я не планую прочитати цю книгу за місяць, я її зранку трохи почитую і за декілька днів прочитала поки лише поезію Тичини. І от планую переходити до наступних авторів. Вона <laughs> дуже об'ємна, тут багато імен, яких я ніколи не читала, саме їхню поезію. І взяла собі таке читання, я загалом за рік планую завершити цю збірку, але не планую поспішати, просто потроху читаю поезію. Загалом Тичина не один з моїх улюблених поетів, в школі його поезія не сильно мене захоплювала, мені об'єктивно я можу оцінити, наскільки був цікавим його стиль до того часу, як його зламали, але мене емоційно його вірші не дуже зачіпають, проте буду знайомитися далі і впевнена, що відкрию для себе багато нових імен. Наступна книга, яку я теж зараз читаю в процесі якраз, це «Дерево росте в Брукліні» Бетті Сміт. Я дуже вдячна Любі з каналу «Любов до книг», яка позичила мені цю книжку, бо я не хочу підтримувати видавництво «Букшеф» і не купую їхні книги. Але цю історію хотіла прочитати, хоча перші 50 сторінок видалися мені трохи нуднуватими. Тут у нас йде мова про Бруклін, про бідняцький квартал, де живуть дуже бідні насправді люди. Вони купують черствий хліб, один раз на тиждень дозволяють собі купити трошечки м'яса, аби зробити фрикадельки. І от наша головна героїня, дівчинка Френсі, вона насправді дивиться на світ дуже щирим таким дитячим поглядом і намагається знайти щось позитивне, любить читати, ходить до бібліотеки, на зароблені з того гроші, що вона збирає сміття і раз на тиждень віддає його сміттяреві, отримує там кілька пені і купує собі вафлю, і читає книгу, читає <laughs> і їсть цю вафлю, і це її тішить. Проте нічого особливо цікавого не відбувалося, але зараз ми перейшли більше до такої сімейної історії. Ми дізнаємося більше і про батьків Френсі, і про бабусь, дідусів, Тож мені стало цікавіше, бо мені подобаються сімейні саги, дізнаватися про різні покоління людей. Загалом книга доволі товста і читається не супер швидко, проте зараз мені стало цікавіше, тож, думаю, в квітні її все-таки прочитаю. І остання розпочата вже книжка – це «Сміх у кінці тунелю. Нотатки українського анестезіолога Івана Черненка». Я тут поки лише вступ прочитала, бо хотіла піти на презентацію цієї книги, навіть не на презентацію, бо вона виходила вже давненько, а просто автор приїжджав до Львова, і була така зустріч, розмова з автором, можна було послухати про книгу. І я хотіла дуже піти, дістала книгу з полиці, вже поклала її в сумку, але потім не змогла піти, але вирішила вже її не ховати. І так розгорнула, почала читати пролог, передмову автора про те, чому він написав цю книгу. Це реально його записки. Він починає історію з того, як він вступив у медичний, і написано це все дуже весело, легко і смішно. Тож я точно <laughs> прочитаю цю книгу, мені прям дуже сподобалось, хоча я прочитала насправді зовсім, зовсім мало, але стиль дуже класний, ось 18 сторінок, але я очікую вже багато смішних і недолугих, можливо, історій про навчання в медичному, бо це було не дуже, не в найближчі, не в ці ближчі роки, а вже так, можливо, 10 років тому. І зараз у нас не ідеальна система освіти, але і тоді було більше проблем, і як автор їх описуватиме, саме навчання, потім аспірантуру, роботу. Це буде дуже цікаво, мені здається. Ну і ще раз повторюся, стиль у нього такий легкий і веселий, тож прям мене захопило з перших сторінок. Наступну книжку я теж точно прочитаю, точніше перечитаю, це «Валер'ян Підмогильний і його місто». Ми обрали цю книгу для обговорення на клубі відчайдушних читачів від видавництва Старого Лева, бо іноді ми вже вибираємо книги не лише власне видавництва Старого Лева. Я читала цю книгу в школі, дуже її любила, але зараз з задоволенням перечитаю, тим паче в цьому виданні від Віхоли. Я очікую згадати багато, бо підзабулася, відкрити для себе цю книгу по-новому, більш дорослим поглядом на неї подивитися і <laughs> знову відчути ту неприязнь <laughs> до головного героя. Він викликав у мене такі емоції в школі, і думаю, це навряд чи зміниться, враховуючи, що я пам'ятаю, що він там творив. Але я так з захопленням <laughs> очікую, поки почну перечитувати, вже от на днях візьмуся. І тут в цьому виданні мені дуже подобається, що є ще QR-код з картою з місцями в Києві, які відвідував Степан Радченко під час свого життя в Києві. Тож це буде теж дуже цікаво, бо я жила в Києві 4 роки і люблю це місто. І наступну книгу теж точно прочитаю, точно-точно, бо це теж на клуб, це «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Ми вже будемо її обговорювати на клубі Ксенії Келерман з її патронами.
Це вже наукова фантастика, наскільки я розумію, бо перша книга, з якою я знайомилася в Павлюка, це був «Білий попіл». Її ми теж читали на клуб з Ксенею, і мене дуже захопила та книга. Хоч я про дещо і здогадалася, але розділи закінчувалися на дуже таких інтригуючих моментах. Тож я з задоволенням відкрию для себе нову книгу в творчості Павлюка. Тим паче це вже трохи інший жанр, наукова фантастика, але багато хто говорить, що тут теж схожа побудована історія, тож, сподіваюся, сподобається, як і перша його книга. І ще одна книга, яку я планую точно-точно читати, це Анастасія Нікуліна і Олег Бакулін під назвою книга під назвою «Все буде добре». Я взагалі не знаю, про що ця історія. Вона мені випала в моєму челенджі 12 забутих книг. Я вибираю наступну книгу у відео про прочитане, яке вийде зовсім скоро. Там вона мені випала, це вже такий спойлер. От буду читати, відкривати для себе цю забуту книгу. Колись придбала її в книгарні КСД, як щоквартальну обов'язкову покупку. Чимось вона мене тоді зацікавила, а зараз я вже й не пригадаю, <laughs> чим саме і що я взагалі там прочитала в анотації. Не хочу собі псувати враження, тож дізнаюся вже під час основного читання. І про наступні книги я вже не можу так 100% сказати, що це точно-точно буде прочитане, але я би дуже хотіла. І перша історія – це Елефтерія зі Стамбула Кемаль Їлмаз, книга, яку мені дали на огляд видавництво Нора Друк. Я сама її обрала, оскільки якраз їздила у відпустку в Туреччину і розуміла, що потім буду скучати за атмосферою країни, і тому вибрала таку турецьку історію кохання, з якою мені буде цікаво познайомитися і розповісти вам про неї. Наступна книга, яку я б дуже хотіла теж почитати в квітні, це Террі Пратчетт «Його химерне сяйво». Я в березні познайомилася загалом вперше з творчістю Террі Пратчетта і прочитала «Колір магії», ж перша частина, здається, називається. Нагадайте мені хтось, мені здається, «Колір магії». І мені дуже сподобалося. Я планую продовжувати знайомство з дискосвітом, і от читатиму в хронологічній послідовності, як книги були написані автором, і друга якраз «Химерне сяйво». Я тішуся, що це теж буде з підциклу про Ринсвінда, бо перша частина закінчилася на такому цікавому моменті. Мені дуже хочеться дізнатися, що ж буде з Ринсвіндом далі, <laughs> і як він взагалі виплутуватиметься з того, з тої ситуації, в яку потрапив. І ще одна книга, яку прагну прочитати, це «Голодні ігри» Сюзанни Колінз, перша частина трилогії про голодні ігри. Я з тих людей, які ніколи не читали цю серію і не бачили фільм, і взагалі дуже-дуже мало знаю про те, що там відбувається. Я хотіла придбати собі ці книги, але не знаходила і на барахолках чомусь разом три книги.
І вони виходили давно, тож в крамницях їх уже теж не придбати. Тому я позичила ці книги у Тані, лишу вам теж посилання на її канал, дуже їй дякую і підписуйтеся на неї. Позичила всю трилогію, тож хочу все-таки хоча б за 3 місяці по одній книзі на місяць прочитати і повернути власниці її книги. От, буду для себе відкривати цю супер відому історію. Не спойлеріть мені в коментарях, будь ласка. Бідося, помовчи 5 хвилин, бо я записую відео. І остання книга із тих, які я запланувала на місяць. Ой, яка ж вона важка, і це теж перечит. Це Гаррі Поттер і Орден Фенікса, остання з тих, які виходили в ілюстрованих виданнях від А-ба-ба-га-ла-маги. І я прагну перечитати всі частини, от 4 вже перечитала, і це буде п'ята моя улюблена, я вже говорю це сотні разів, мені здається, в своїх відео, перепрошую, але прям дуже її люблю. І от буду перечитувати, сподіваюся, встигну. Вона така доволі об'ємна і важка в цьому виданні, тож вечорами, саме лежачи в ліжку, буду поступово її перечитувати і, сподіваюся, за квітень встигну. Це, до речі, теж один із пунктів моїх річних планів. Можете згори переглянути за посиланням мої річні плани. Тішуся, що так рухаюся ними активно. І от це вже буде повністю закритий пункт перечитування видань Гаррі Поттера в ілюстрованому виданні, які в мене є. І, сподіваюся, інші пункти свого плану теж зможу закрити до кінця року. Тож це всі книги, які я запланувала прочитати у квітні. Деякі з них я точно-точно прочитаю, бо на клуби обов'язково дочитую книги, та й ті, що вже почала, теж дочитаю. А от інші просто дуже б хотіла, але якщо з'явиться щось новеньке, яке мені прям кортітиме почитати в той момент, то, можливо, зміню свої плани, тим паче це не якесь обов'язкове читання, як у школі, це все для задоволення, тому <laughs> можна планувати і не виконувати потім свої плани. Обов'язково пишіть у коментарях, чи ви плануєте загалом собі читання на місяць, що запланували на квітень. А також нагадую, що можна підтримати мій канал завдяки спонсорству або Patreon. Всі посилання і всі деталі є в описі до цього відео. Пишіть загалом все, що вам спаде на думку. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.